Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо ліпити ось таку грушу. Приступимо до роботи. Для цього нам потрібна дощечка для ліплення, великий шматочок жовтого пластилина, невеликий шматочок зеленого, зовсім маленький коричневого, також знадобиться білий та чорний, та також стека. Беремо шматочок нашого жовтого пластилина, відрізаємо та такий невеликий шматочок, а великий добре розминаємо доти, поки він не стане м'ягеньким, щоб вам було легко розкатати з нього кульку. Кульку можемо розкочувати або в долоньках, або на дошці, як вам буде зручніше. Така ось кулька повинна вийти. Потім на дошці починаємо його поступово витягувати, розкочуючи з одного боку, притискаючи. Бачите, він витягується та звужується. Продовжуємо далі розкочувати. Не поспішаємо. Всі нерівності розглажуємо пальчиком знизу та зверху. Зверху в мене зовсім нерівно, тому виправляємо пальчиками і придаємо форму. Ось таку. Ось така форма груші у нас повинна вийти. Зараз зверху злегка притискаємо та вирівнюємо. Те ж саме робимо з нижньою, з нижньою частиною, щоб наша груша не падала. Її можна буде спокійно поставити, ненадовго відкладаємо її. Беремо коричневий шматочок пластиліну, розминаємо та розкочуємо кульку. На дошці розкатали ми ковбаску ось таку, відклали її і беремо зелений шматочок пластилину, розминаємо, розкочуємо спочатку кульку, а потім на дошці ковбаску невелику, ось таку. Тепер цю ковбаску починаємо пальчиками сплющувати. Придаємо листочку овальну форму, звужуючи з одного боку та з іншого. Ось така форма повинна вийти. Беремо стек, малюємо спочатку лінію посередині, а потім від неї маленькі коротенькі лінії. Це жилки на нашому листочку. Наш листочок готовий.
Зараз будемо займатися нашими оченятами. Беремо білий шматочок пластиліну та розкочуємо кульку. А потім на дошці невелику ковбаску. Ковбаску ділимо навпіл. Беремо першу ковбаску, розкочуємо кульку, потім його сплющуємо. Виходить ось такий млинець і приєднуємо її до нашої груші, цей млинець. Ось такий шматочок. Беремо інший шматочок, теж приєднуємо до груші. Ось така основа для оченят у нас повинна вийти. Ненадовго відкладаємо нашу грушку. Беремо чорний пластилін, розминаємо, розкочуємо ось таку кульку, ось таку маленьку. Та відщіпуємо перший шматочок та від... приклеїмо його, кріпимо, беремо другий шматочок і теж кріпимо. Беремо жовтий шматочок пластилину, відщіпуємо невеликий шматочок, розкочуємо кульку і на дошці невелику ковбаску. Ось таку беремо грушу і приєднуємо носик до груші. Носик дивиться.